Високопреосвященніший владико, ми, парафіяни Спасо-Преображенського храму, маємо велику честь зустрічати вас на нашій українській землі, у цьому славетному козацькому краї, в цей літній, світлий та Богом благословенний день. Це велике свято великомученика і цілителя Пантелеймона. Нехай Господь дарує вам свою всесильну допомогу на вашому нелегкому і відповідальному шляху. Ваш приїзд для нас – це дуже важливе свято. Ваша присутність посеред нас додає віри і надії у Господа нашого Ісуса Христа, вселяє у всіх вірних нашої парафії передчуття великого свята, яке з вашого благословення сьогодні має відбутися у нашому храмі. Залишайтеся надалі тим спадкоємцем апостолів, які, не шкодуючи власного, власних сил, через щоденне самовіддане служіння Богу, допомагає всім вірним Святої Православної Церкви побачити живий образ Христа та відшукати правдиву дорогу до Небесного Отця. Щиро зичимо вам, дорогий владико, довгих літ невтомної праці на ниві спасіння людських душ, з вірою і надією йти до перемоги задля миру та блага нашої Батьківщини.
Ісполають деспота.
Дякую. Так, це давай прикладуся до.
Дякую.
Святий Боже.
Слава Ісусу Христу!
Слава.
Ваше Високопреосвященство, дорогий наш владика митрополит, ми раді вас сьогодні вітати у нашому Наддніпрянському краї, у цій козацькій місцевості, і просимо вас очолити Божественну літургію, звершити найбільше таїнство, яке дароване нам, людям, самим Господом нашим Ісусом Христом, піднести молитви за Богом бережену нашу батьківщину Україну, за захисників і захисниць, які цілими днями і ночами боронять і закривають наше небо, щоб ми жили у вільній і незалежній країні. За тих, хто потерпає від цієї війни, хто опинився у скрутних життєвих обставинах. Просимо вашої щирої молитви благословити нас, благословен, хто йде ім'я Господнє, і спола еті деспота, ваше високопреосвященство.
Дякую.
Премудрість, достойно є і це є істина, славити Тебе, Богородицю, присноблаженну і пренепорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від хіровимів.
Мантію.